Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови з нашої студії вже приєдналися наступні гості. Хто це, зараз я вам розкажу, але перед тим зазначу, що вчора у Луцьку презентували книгу для дітей під назвою «Котова наука» і присвячена вона сто сімдесятип'ятиріччю від дня народження Олени Пчілки. І упорядницею цієї книги стала викладачка Волинського національного університету імені Лесі Українки Олена Маланій. А літературним редактором цієї книги є наш сьогоднішній гість Віктор Яручик, доцент, завідувач кафедри української літератури Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітання, пане Вікторе.
Добрий день, всіх вітаю.
А, ну і також до розмови з нашою студією приєднується художник-ілюстратор цієї книги і студент Інституту мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки Іван Петринка. Вітання, пане Іване.
Доброго дня.
Та, отож, пане Вікторе, з вами дійсно хочемо поспілкуватися про цю унікальну книгу, про це унікальне видання, літературним редактором якого ви стали. Розкажіть, будь ласка, то, що потрапило до цієї книги, як загалом виникла ідея її створити, скільки це забрало у вас часу і чи задоволені ви з результатами своєї роботи?
Шановні друзі, дуже втішений, що нарешті ми маємо можливість видавати нашу класику. На кафедрі української літератури Волинського національного університету разом із народною депутаткою України, яка є професором кафедри української літератури, раніше вона і завідувачкою була нашої кафедри, ми розмовляли про те, що потрібно вшанувати не лише Лесю Українку, але і її маму, яка була хранителькою цієї культурної традиції і з цілої сім'ї Косачів, і заклала той фундамент, який реалізувала потім успішно Леся Українка. І саме в ці дні ми святкуємо сто сімдесят п'ять років від дня народження Лесі Укра... Олени Пчілки, мами Лесі Українки. І ми вирішили, що потрібно ну, комплекс заходів провести. Була і наукова конференція на Світязі, і в Луцьку. Зараз готується Олени Пчілки в одинадцяти томах, переважно зусиллями працівників Волинського університету. Але хотілося щось видати таке, яке буде ближче людям. І саме таким продуктом могло бути твори, які читала би вся сім'я. Як у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га кажуть, від двох до ста двох років. Яке буде видання, яке було цікавим і малим, і дорослим, всім вікам. І е, різні були ідеї, які саме твори це мають бути, але зрештою, порадившись із упорядницею Оленою Олександрівною Маланій, з Іриною Констанкевич, прийшли до думки, що і колеги з кафедри нашої, що це буде добре, якщо це буде така антологія дитячих текстів про котиків. І назву дали «Котова наука», це назва одного з невеличких творів.
Олени Пчілки. Сюди увійшли як поетичні тексти для дітей написані, також дві казочки, також про котика, де одним з головних персонажів був котик. Але якщо ми орієнтуємося на дитячу аудиторію, то значить це видання повинно бути приємне, аби його можна було взяти у руки, воно було яскраве, виразне, чітке, з великою кількістю цікавих таких ілюстративних зображень. Тут ми звернулися до кафедри образотворчого мистецтва, до її завідувачки Тетяни Прокопович і порадилися з нею, чи є там такі, в нас такі студенти, аби ми на Волині видали, не тільки підготували самі тексти, але й ілюстрували їх. Тетяна Прокопович люб'язно погодилася взяти участь в цьому проєкті. Розмова ця відбулася взимку, на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Вона дала завдання трьом студентам, і аби вони підготували певні такі ілюстрації. І потім ми разом зустрілися і вибрали, що саме ілюстрації Івана Петринки, які сьогодні присутні в нашій студії, неймовірні, такі дуже оригінальні, яскраві. І е, порадившись із паном Іваном, він сказав, що готовий взятися за цю роботу. І впродовж трьох місяців він щодня кілька годин працював над цими чотирнадцятьма ілюстраціями. тринадцять увійшли до самої книжки, а одна стала ілюстрацією титульної сторінки. Тож можемо сказати, що робота тривала над цією книжкою упродовж кількох місяців. Але коли дійшла справа до видання, то ми хотіли, аби це е, також були залучені кошти теж волинських наших благодійників. І довго е, не думали, одразу звернулися до е, благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Вони погодилися, коли побачили проєкт цієї книжки, і посприяли в виданні, і е, видали вже ми такі сигнальні кілька десятків примірників, які вже побачили світ. І вчора відбулася в науковій бібліотеці імені Олени Пчілки презентація нашої книжки, і сподіваємося, вона буде мати подальшу долю у читачів і буде мати якісь відгуки. Хотілося б, аби схвальні. <laughs> Дякую.
Пане Вікторе, ну щойно дійсно ми мали можливість побачити фотографії із цієї презентації. Чи можете ще кілька слів розповісти про те, що там відбувалося, можливо, хто виступав, чим вона була особлива? Ну, але стосовно книги теж цікаво, то де її можна знайти, чи лише в бібліотеці імені Олени Пчілки, чи в інших бібліотеках, чи буде вона врешті-решт десь у вільному продажі?
Щиро дякую, хороше питання <laughs> дуже. І е, стосовно першої частини, презентація відбулася у стінах е, бібліотеки Олени Пчілки, а як же інакше, де в Луцьку перед бібліотекою знаходиться єдиний пам'ятник Олені Пчілці у світі, е, навіть у її рідному місті Гадячі на Полтавщині немає такої розкоші. Е, бібліотека носить її ім'я. І тут, звичайно, зібралися всі люди, які шанують не тільки дитяче слово, а взагалі літературу, новинки літературні, бо живемо вкрай тяжкі часи, воєнні часи, і навіть могли б запитання виникнути, а може краще тих кілька тисяч гривень інвестувати у дрона, який проживе півгодини, може довше, дасть Бог. Але війна триває через те, що ми якраз і не відстояли своєї української, ці нашої культури, і це один із фундаментів також нашої зброї, як ми можемо ворогу протиставитись, прославляючи нашу культуру. Дуже приємно, що на презентації були маленькі читачі, тобто діти, для яких і була створена ця книжка. Приємно, що долучився до цієї презентації наш друг нашої кафедри української літератури, це директор і художній керівник нашого театру ляльок Вадим Хаїнський. Він привів своїх вихованців, а також прийшли інші дітки, які продекламували твори із цієї книжки, а навіть студія Вадима Хаїнського навіть постановочку невеличку зробила одного із творів Олени Пчілки. І ляль, лялючку принесли, кота, вкладали її спати, вкладали спати цього котика в колисочку, співали, переодягалися. Ну, було дуже потішно, весело і яскраво пройшла така презентація. Стосовно того, де можна знайти книжку, то поки що деякі примірники є у бібліотеці, а решту, що видано було, ми роздали тим діткам, які брали участь у цій презентації, а також представникам кафедр, які причетні були до обговорення і створення цієї книжки. Це в Волинському національному університеті кафедра образотворчого мистецтва і кафедра української літератури. А далі ми ще сподіваємося, оскільки профінансоване видання благодійним фондом був, там не так багато тих примірників, як ми би хотіли, то вони будуть роздані у бібліотеки інші міста й області. А далі у нас такі плани є, якщо не знайдемо навіть благодійників, то самі якось проінвестуємо, вкладемося у цю книжку, аби вона була представлена також у книгарнях міста, аби в цей ювілейний рік сто сімдесятип'ятиріччя Олени Пчілки кожен бажаючий міг зайти в книгарню. Не знаю, правда, скільки собівартість її вийде, зараз дуже дорогі книжки, особливо такі поліграфічні, красиві.
багатоколірні, то скільки вже буде, ми будемо намагатися не заробити на ній, а просто собівартість цієї книжки вкласти в ціну, а також націнку книгарень, аби хоча б вона була представлена в головних книгарнях міста, може області. Якщо будуть зацікавлені, то буде добре, якщо будуть звертатись люди, робити передзамовлення, тому що проректор нашого університету Юрій Громик, коли вирушав у відрядження до Польщі, вирішив придбати якісь атрибутику, книжечки і Лесі Українки, і Олени Пчілки. Виявилося, що практично нічого немає, не видається наші, не видаються наші класики, тому це затребувана річ. Як можна виховувати підростаюче покоління на книжках в віртуальному режимі, в, в інтернет-джерелами. Все ж таки маємо прививати любов до книги, але має бути ця книжка. І щоб вона була, то потрібно інвестувати в неї. І це хороша інвестиція, це інвестиція в наше майбутнє, в те, аби наші дітки були виховані на кращих зразках літературних. Вчора дуже цікаво так говорили гості презентації, що діти зараз виховуються на якихось покемонах, на західних зірках, на е, е, героях мультиплікаційних і книжкових, які далекі від нашої етнічної української культури. А тут бачимо півника, котика, вовчика, ведмедика, і причому в такому яскравому виконанні, яке зробив пан Іван, сьогодні присутній. Я вважаю, що було би добре, якби до пана Івана звернулися мультиплікатори і сказали, можна ми викупимо у вас недорого ваших оцих образ, образи цих героїв і зробимо мультфільми. І це було би продовженням цього блокбастеру «Мавка», який мав такий шалений успіх. І якби в такому образі постали ці котики, якщо ви є можливість проілюструвати, пустити екранізацію, ну, екранізувати зараз, пустити презентацію, як виглядає.
Та ми зараз обов'язково покажемо ці ілюстрації, та, коли будемо спілкуватися з пан, з паном Іваном. Але, пане Вікторе, все-таки цікаво все-таки дізнатися, чи не плануєте ви, можливо, налагодити якусь співпрацю з видавництвом, можливо, вони зацікавилися б виданням такої книги, зважаючи на те, що ви кажете, що зараз не перевидають Олену Пчілку, ні Лесі Українку, а з іншого боку, і в нашій українській школі лише один вірш вивчається Олени Пчілки, а тут цілий доробок.
Будемо вести розмову. Я запитаю видавництво, таке в нас є завжди поруч у Луцьку, оскільки це все зусилля волинян. Волиняни ілюстрували, волиняни упорядковували, волиняни виготовляли і інвестували. То чому б не продовжити таку традицію? Можливо, дійдемо до згоди, якщо вже завершиться цей наш проєкт спочатку той благодійний, а далі хороша ваша ідея, і було би добре, аби такі твори прийшли, Е, Щодо того, чи видається, ми знаємо хорошу практику, коли університет, наш провідний університет і Волині, і один з найліпших університетів в Україні, ви, може, знаєте, що увійшов у сімнадцятку найкращих університетів України, Волинський національний університет, то зусиллями переважно його працівників було зроблено повне зібрання академічне творів Лесі Українки в дві тисячі двадцять першому році. Видано, і воно доступне онлайн, може кожен доступитись, прочитати. Але воно не ілюстроване так, його не може кожен собі взяти до рук. Правда, Олену Пчілку зараз готується зібрання творів. Планується у нинішньому році два томи видати, подальші томи будуть далі виходити, аби одинадцять томів побачили світ. Але теж це не для кожної хати, не для кожної родини, не для кожного бажаючого, більше для науковців, для тих, хто займається ем, так серйозніше вивченням творчості, ну або великих шанувальників. А отак прививати любов треба такими невеликими, мабуть, е, книжками, які би мали м, такий ефект е, великої е, такої несподіванки, е, е, щоб поліграфічно якісно були видані, щоб ілюстрації були добрі. То я вважаю, що е, це такий е, непогана така ініціатива, яка буде продовжена і під час війни, і, сподіваюсь, дуже швидко після завершення війни, коли ми переможемо, що держава нарешті, і наші чиновники, побільше б таких було, як Ірина Мирославівна Констанкевич, яка розуміє, що потрібно інвестувати в культуру, в літературу, в книгу, в популяризацію української мови, коли вже нарешті ми у своїй рідній державі будемо мати можливість і доступу до книжок, і великої їх кількості, знати нашу класику. І коли в школі, ви тут цікаве питання порушили, як вивчення відбувається і Олени Пчілки, і Лесі Українки в школі, теж проблема. Наша кафедра якраз готує фахівців, які йдуть потім у школу і викладають українську літературу, колегію викладають, вчать викладати українську мову. І тут, слава Богу, у новій українській школі є така можливість, що може вчитель сам розширювати певні теми і додавати певні твори до вивчення дітьми. І вчора були присутні також педагоги, вчителі, і наша випускниця Надія Омельчук порушила таку цікаву річ. Вона каже: так, дійсно, один лише поетичний текст вивчається у школі, але коли я говорю про Олену Пчілку, я не можу не порушити тієї теми, тієї талановитої сім'ї Косачів, яка народила і виховала шість потужних людей, які одна тільки це була з них е, така найвеличніша, як іменем котрої названо наш університет, це Леся Українка.
Лариса Косач, але ще були двоє братів і сестри, які теж реалізували себе у різних сферах, і в тому числі в літературній, культурній, математичній, природничій сфері. Як, е, який рецепт підготувати е, успішних, талановитих, цікавих е, людей? Е, жоден із шести дітей, е, ну, як вчора сказали, не було соромно за жодну з шести дітей е, Олени Пчілки, бо е, атмосфера, яка панувала в сім'ї Косачів, була неймовірною. Тож ми можемо вчитися не лише на прикладі її творів, але й на прикладі інших, не тільки художніх творів. Олена Пчілка, якщо дозволите, то скажу, що вона ще літературний редактор, вона організаторка феміністичного руху, літературного, культурного, перекладачка з багатьох мов, видавала і писала не лише поетичні, прозові, драматичні твори, але й масу різних інших. І завдяки таким людям, як була Олена Пчілка, Леся Українка, а також їхня славна вся родина, ми, це для нас такі знакові постаті, як ми маємо виховувати майбутніх українців, на основі яких цінностей. І е, книжечка наша – це такий малий, мала цеглинка в великий, таку велику будівлю, великий, велику фортецю нашої всієї діяльності гуманітарної. Дякую.
Ну і до якраз створення цієї цеглинки долучився ще наш один сьогоднішній гість Іван Петринка, студент Інституту мистецтв ВНУ імені Лесі Українки і художник-ілюстратор книги «Котова наука». Тож, пане Іване, з вами хотів би поспілкуватися, детальніше дізнатися про...
Даруйте, ще тут переб'ю. Як ви вже всі чесноти назвали пана Івана, він ще сьогодні і має день народження.
А, будь ласка.
Давайте всі разом його і привітаємо успішно із
Щиро вітаємо вас з днем народження
Дякую.
дебютом таким і з днем народження.
та з росою води вам, пане Іване, і дякуємо, що в свій день народження ви знайшли можливість долучитися до розмови з нашою студією.
Дякую.
І дійсно хотіла б більше дізнатися про роботу над якраз цією книгою, над вашими, яким чином ви створювали ці ілюстрації, скільки це зайняло у вас часу, чим ви надихалися і чи задоволені своїм результатом.
Я розпочну з того, скільки це зайняло у мене часу. По тривалості це відбувалося з кінця березня, перепрошую, з кінця лютого до початку травня. Тобто в мене загалом було часу два місяці загалом на розробку чотирнадцяти ілюстрацій. По часу кожна ілюстрація у мене в день займала по шість-сім годин, бувало і більше, враховуючи те, що я ще працював, тобто праці було дуже багато, але я результатом більш ніж задоволений. Звісно, Художники завжди самокритичні і навіть сильно самокритичні, тобто, переглядаючи зараз свої ілюстрації, є певні моменти, які я би, звісно, хотів би змінити. Але результатом я, звісно, задоволений. Надихався я звичайними котиками, які, наприклад, гуляли по вулиці чи в інтернеті мені попадалися в стрічці, в стрічці в Фейсбуці або в загальновідомій інтернет-площадці Pinterest. Тобто я переглядав самих котів, я собі уявляв їхні образи. Перший образ в мене виникнув одразу після дзвінка, десь буквально за п'ятнадцять хвилин. Я одразу починав його е, макетувати, аби я не загубив саму думку, саму ідею, що я хочу там зобразити. Бо це вкрай важливо. Бо, наприклад, якщо людина, художник, він має ідею, але ця ідея залишається тільки в голові, то вона просто зникає. Е, Одразу треба працювати, це найголовніше. І я почав одразу працювати над першою ілюстрацією. Я одразу відправив самому керівнику Тетяні Прокопович, вона погодила цей макет, і ми одразу почали зі мною працювати в подальшому над остальними, над майбутніми ілюстраціями. Наступні ілюстрації я також надихався здебільшого саме з справжніх котів, тобто я робив наглядовий аналіз, тобто як можна їх зобразити, які є в них певні характеристики, тобто в анатомічному плані, аби це виглядало в першу чергу і по-справжньому, і в, в той же момент цікаво для малої аудиторії, тобто для дітей, бо я спирався насамперед саме для дітей, щоб це було надзвичайно цікаво, тобто вони переглядали, вони захоплювалися цим, і тим, і тим самим вони е, читали саме цю книжку, щоб вони тільки переглядали, а й читали, що там зображено, чому саме так зображено. Е, і саме в ілюстрації я додавав такі е, свідомі для кожного з нас е, моменти. На першій ілюстрації ви можете зустріти коврик, який здебільшого у всіх родинах він був зображений, він був постелений в когось на, на підлогу, в когось повішений саме на стіні. І це підсвідомо людину наводить на щось таке рідне і водночас комфортне, щоб людина відчувала зразу комфорт, дивлячись на це, на цю, на це зображення. Тобто це не тільки йдеться мова про зображення, це йдеться ще глибокий сенс, який хотів туди подати. Тобто це про свідоме, про рідне, про наше українське, тобто там не зображені е, нетрадиційні е, тварини, які зображаються в західній культурі, в культурі Азії, а саме наші українські, тобто котики, півники, вовчик і ведмедик.
Пане Іване, то загалом скільки там цих котиків в цій книзі? Та ви згадували про чотирнадцять ілюстрацій, але я так розумію, котів там більше?
Ні, дивіться, головний котик, він зображений, зображений на першій ілюстрації, він є в мене головним.
Угу.
Далі в мене зображена киця, вона є також головною героїнею, вона зображена на е, ще одній ілюстрації в даній книжці. Е, і ще зображено в мене три, три малесеньких котика, які е, зображені на, е, на, на третій ілюстрації, я можу помилятися по рахунку, але там є е, старший кіт, тобто головний рижий е, котик, і три малесеньких котика, які в подальшому можна зустріти, що вони виростають, е, вони виростають е, такого ж самого розміру, як і дорослий, власне, головний кіт. Тобто є аналогія в часі.
Пане Іване, але цікаво також, чи вперше ви читали ось ці твори Олени Пчілки і що для себе, можливо, відкрили під час роботи над цією книгою?
Як Віктор наголосив, творчість Олени Пчілки, вона не є сильно розкрита в, саме в навчанні, в шкільній програмі. Тобто я зустрічаюся з цією творчістю вперше, читаю вперше ці твори. Для мене це було в новинку, і вони доволі такі цікаві. Я, ну, не мав навіть думки, що е, чому досі не пролі... е, ніхто не ілюстрував е, саме її збірки. Це вперше на мою пам'ять була за незалежну Україну проілюстровано, проілюстровані вірші саме Олени Пчілки.
Пане Іване, ну і як ви ставитеся до ідеї пана Віктора та стосовно того, щоб, можливо, дійсно ваших котиків оживити в анімації, в мультиплікації, чи готові ви поділитися своїми авторськими правами на них?
Звісно, я готовий поділитися, аби це увійшло в більшу масу, щоб це, можливо, навіть вийшов певний серіал, мультисеріал з даних героїв, тобто створити мульти, мультисеріал по віршам, казкам, оповіданням по мотивам Олени Пчілки. Це було б дуже круто. Мені здається, це просто був би фурор серед українського, української літератури і взагалі серед мультисеріалів. Бо такого я не зустрічав. Тільки одна екранізація є, це Олен, Лесі Українки «Лісова пісня».
Та, ну що ж, побажаємо дійсно вам і всій творчій групі, яка працювала над цією книгою, щоб ця мрія все-таки втілилася в життя і ці котики ожили, і наші малень, наша малеча мала можливість їх побачити в герой, як героїв мультиплікації. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні мали можливість поспілкуватися із Віктором Яручиком, це доцент і завідувач кафедри української літератури Волинського національного університету імені Лесі Українки, і з Іваном Петринкою, студент Інституту мистецтв ВНУ імені Лесі Українки. І пан Віктор є літературним редактором книги «Котова наука», а пан Іван є художником-ілюстратором цієї книги. І нагадаю, що вона присвячена сто сімдесятип'ятиріччю від дня народження Олени Пчілки. Дякую вам, шановні колеги, за роботу. Дякуємо за втілення цього проєкту в життя. Будемо сподіватися на наступні проєкти і на все добре, і тримаємося.
Дякую.
Дякуємо, до зустрічі. Читаємо українську книжку.
Обов'язково.
Дякую.